Тут ми можемо краще зіграти. Значить, я маю проходити далі під Xbox, по дальній стінці. А ти маєш залізати на ящик бажано. На ящик. Я потім покажу як. А, це вони дали криву флешку. Це Роміксом дав. <laughs> Ха-ха, лол. <clears throat> Бачив? Де флешку? Топ міда. Щоб пацан пікнув топ мід. Якщо тут хтось є. Це- Пацан на шорті його пікає, але він щось. Не, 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 не зробили вони. Контроля міда. Чай не чекає нічого. Потім виходить на пулі. Дивно. Так не робимо. Ха-ха-ха. Яка тупа флешка. Бачиш? Так не можна чекати суїцид. Немає інфи взагалі ні по чому. Ні по нижній тежці, ні по міду. Ще ошибка. От куда, от куда чай зібрався, от скажіть мені. Ще й в свапі, блін. От біжить. З смоком в руці. Ну тут вже да. І просто стоїть A F K у нас. Ну да, це п'ятий тип у нас слабенький. Так, перевіряємо флешку, дивись, сорок дев'ята. Не, поп... не, не кинув, бач? Влад не кинув флешку. Повторяю. Дивіться, у нас тут була проблема, у нас не було респів. Влад просто пригає. сорок восьма, сорок сьома, оп, полетіла флешка. Чуваки виходять, ніхто не сліпий. О, тепер трошки сліпий, але вже погані флешки прилітають. Вже типи спамлять просто всліпу. О, дивись, Діма, твій раунд. У нас Роміксен цей іде long. Влад іде short. Я не встигаю, що я йду за Владом. Пам. Я топаю. Мене чути. Ну, тип розуміє, що хтось в міду. Я навіть думаю, що хтось на Б.
Ну і АВП на А, ми знаємо, що стається. Хто це, блядь, стріляє так криво? Хочеш сказати, що це цей Роміксон? Блядь. Да. <laughs> Бачите, як я пригаю? О, бачиш, один, є маленький просвіт. Туди би треба флешечку, і було б все добре. Бачив? Про що я говорив? сорокова секунда. Ти кидаєш у mid щось. І ух, все, можеш лівати. Тому що пацанам больно. Або молік, або smoke, або хаєшечку. Да, зараз, напевно, невірне рішення. Бач, а long міг би нам допомогти тут, але long пацани не хотіли допомагати. Що це? У нас є long від контролю. Ну окей, цей пацан ліває з лонга, це вже ошибка. Влад дає один фраг. Про нього знають. І він відкривається, дивіться, як широко. Просто на двох типів відкривається. Ну і Роміксону тут вафельки. Він мав бути long дивитися і вбивати лонга, типа, тоді був retake. Чи тип у них біжить і що? Він, він не blind взагалі. Що це коїться тут взагалі? О, ну що це за флешка? От ну куди вона летить? Дивіться. Вот, вот вона полетіла, вот, за кілометр просто. Вот вона тут зривається. А цього вона не флешить. Да. Подстава. Агресор наш. Вот у нас чотири в три, retake. Easy просто retake. чотири в три. Ну, у нас типу таке от робить. Жорстко. І про мене знають. Що у вас на... Ага. Що таке? Так теж була інфа, що тут тип. А, ну да, так не вибігай. <clears throat> Тип не вміє бустити. Господі, цей Роміксон нічого не міг зробити сьогодні. Я поняв. Чому тип не сліпий?
Хоп, сорок сім. Мала зриватися флешка. У вас нема флеш флешок, так? Чи що? Владима нема, є тільки в чая. Ага, ви без флешок. Виход. Банка не горить, нічого не горить. <clears throat> Чай. Ага, він сліпий кидав. Ну, добре, можна пробачити. Розміняли битого типа. Печалька. Ну от, тридцять четверта секунда. Влад ще в міду. Смока в міду нема, ніде нічого нема. Вот, оце я не люблю, дивіться, коли у нас зайнятий long. У нас не має бути в упорі типа. Допустим, в нього є smoke. Окей, окей. Є smoke, але під флешку, під моліки тебе викурюють. Все, КТ. Ну, рішив тут стати. Він став. Опять сходу кинув. Ага, це якась така флешка, але вона не буде флешити братюню. І тут виходить, пікає отак. І третій, отакого він буде пікувати. А от, моя ошибка. От я на сороковій секунді я даю smoke. Треба ближче грати, напевно. Зараз ще Join тут щось зробить. От. Оп! І чуть-чуть розвіялось. Буду знати. Ви теж знаєте, що є такий прикол. І в такому моменті, бачиш, у нас не происходить ніякого rotation а. У нас ні middle, rotator, ніхто не йде на middle чомусь. Це помилка. Це вже буде програний раунд, якщо у нас rotator не притягується. А лучше один на Б, а один в middle, і один на лонгу остається. Лишайте short. В таких ситуаціях. Тут чай на один фраг тільки, і от і все. Я не поняв, да, смисл моліка, якщо він за, за смоком горить. Чай так придумав? Ну я не знаю, що ти чай тут ловиш двадцять секунд. двадцять хп? Ти стоїш блін, в закритій. У тебе хелпа де? Аж тут?
А сетап на міду рішає, оказується. Якщо два міди грати, бачите? Кажу, типу, на широкому, блін, я не знаю, ну що значить. Вийди на широкому. Хоп, вийшов на шифті. Твою мать. Добре.